Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео ми з вами розберемо рівняння ірраціональне, яке містить і корінь, і параметр. Завдання наше – знайти, при яких значеннях параметра а рівняння має дійсні розв'язки, і обчислити суму таких цілих значень а. Отже, маємо ірраціональне рівняння. Коли у нас немає параметра, то ми можемо його розв'язати, а потім в кінці зробити перевірку, перевірити, чи у нас не з'явились сторонні корені. Або ми можемо знайти область допустимих значень коренів рівняння, і в кінці просто, коли знайти ікси, перевірити, чи вони задовольняють область допустимих значень, чи вони є сторонніми. В даному випадку у нас параметр, тому перевірку виконати буде трошки важко, по-перше, а по-друге, у нас і завдання знайти корені немає, тому ми, можливо, і не будемо їх шукати. Нас запитують, при яких значеннях рівняння має корені. І знайти суму значень А, не суму коренів, а суму А. Тому наше завдання буде сфокусуватись все-таки на області допустимих значень коренів нашого рівняння. Отже, ми знаємо з вами, що підкореневий вираз, перш за все, він має бути невід'ємним. Тому, коли ми шукали б область допустимих значень нашого кореню рівняння, то перш за все ми мали б написати, що х квадрат плюс 4 має бути більше рівне нуля. Але ми бачимо, що у нас х квадрат плюс 4, цей вираз, він є невід'ємним при будь-якому х, тому що х у нас підноситься до квадрату, воно завжди є більшим рівнем нуля, та ще й плюс 4, виходить наш вираз підкореневий, він буде завжди більший рівний 4. Тому що х квадрат найменшим, яким може бути, це 0, від'ємним не може бути, меншим нуля він не може бути. Тому підкореневий вираз він може бути завжди він більший рівний за 4. Тому в нашому всьому рівнянні ліва частина, вона завжди більша або рівна 2. Тому для того, щоб наше рівняння мало дійсні розв'язки, наша права частина має бути більша або рівна 2. Тобто 10а додати 6, поділити на 7а, відняти 12, має бути більшим рівнем 2. Якби в нас підкореневий вираз був більший нуля там при різних значеннях х, то ми б вже наша права частина, ми б також були по-різному його описували. Тому що для того, щоб взагалі рівняння мало корені, права частина має бути невід'ємна, має бути більша нуля, тому що ліва частина у нас корінь, а значення кореня воно завжди додатнє, тому права частина має бути додатня, невід'ємна, більше рівна нуля. Але враховуючи вже аналіз лівої частини підкореневого виразу, ми можемо зробити висновок, що права частина буде не просто невід'ємна, а вона має бути більша або рівною 2. Тільки тоді у нас рівняння матиме дійсні розв'язки. Тому наше рівняння з вами, область допустимих значень рівняння, звелося до ось такої нерівності. Давайте ми її будемо розв'язувати. Це дробово-раціональна нерівність, розв'язується вона методом інтервалів. Для цього утворюємо 0 справа, 10а плюс 6, поділити на 7а, відняти 12, відняти 2, давайте я напишу 2 перших одразу, більше рівне 0. Зводимо до спільного знаменника, тут додатковий множник буде 7а відняти 12, і до спільну риску дробу. 7а відняти 12 буде знаменнику, чисельнику буде 10а додати 6, і мінус 2 ми будемо множити, давайте я детальніше напишу, 7а відняти 12. І це все має бути більше рівне нуля. Так, обчислюємо, спрощуємо вираз в чисельнику. 10а додати 6 відняти 14а додати 24. Знаменник без змін, більше рівне нуля. Так, в чисельнику 10а відняти 14а буде мінус 4а. 6 і 24 буде разом 30. Додати 30, поділити на 7а, відняти 12, більше рівне нуля. Для того, щоб методом інтервалів розв'язати нерівність, перше за все треба утворити 0 справа, далі звести до спільного знаменника, дріб утворити весь, а далі знайти нулі чисельника і знаменника, розкласти на множники лінійні, якщо це потрібно. В нашому випадку не потрібно, тому що у нас чисельник лінійний вираз і знаменник. Тому знайти нулі чисельника і знаменника. Мінус 4а додати 30, дорівнює 0. Це буде а дорівнювати мінус 4а дорівнює мінус 30, тому а дорівнює 30 поділити на 4. І 30 поділити на 4 – це буде 7,2 або 1 друга. Ось я трішки скорочено зробила. Далі 7а мінус 12 дорівнює 0, але так як воно в знаменнику, ми напишемо не дорівнює 0, тому що знаменник не може бути нулем. Тоді тут а буде дорівнювати 12 поділити на 7, це буде 1,5. Далі ми маємо на числовій прямій на осі А позначити знайдені нулі. Тут у нас не дорівнює. 1,5 спочатку вона буде виколота, тому що у нас знаменник не може бути нулем. Зверніть увагу, у нас, хоча нерівність у нас не строга, дорівнює, але знаменник у нас не може бути нулем, тому все-таки у нас буде виколота точка. І 7,1 друга у нас буде зафарбована, тому що нерівність не строга. Утворилися у нас три проміжки. Маємо визначити знаки нерівності на кожному з проміжків. Для цього беремо з крайнього, наприклад, з крайнього правого число, нехай 100, підставляємо в чисельник і рахуємо знак чисельника і знак знаменника. Мінус 4 помножити на 100, мінус 400, плюс 30, будемо мати від'ємне значення. 7 помножити на 100, 700, відняти 12, будемо мати додатнє значення. Мінус поділити на плюс, від'ємне значення поділити на додатнє значення буде у нас від'ємне. Тому вся нерівність на крайньому правому проміжку набуває від'ємних значень. Далі середній проміжок від 1,5 до 7,1, нехай це буде число 5, наприклад. Підставляємо мінус 4 помножити на 5, мінус 20, додати 30, буде додатнє. Так, буде 10. Далі 5 на 7 – 35, і відняти 12 буде 23, додатнє значення. Додатнє значення поділити на додатнє значення буде додатнє значення. На середньому проміжку наша нерівність набуває додатніх значень. Так, і крайній лівий проміжок, наприклад, 0 можемо взяти. Мінус 4 помножити на 0 буде 0, плюс 30 набуває додатніх чисельних значень. 7 помножити на 0 буде 0, відняти 12 буде мінус 12, набуває від'ємних значень. Додатнє значення поділити на від'ємне буде від'ємне. Отже, на крайньому лівому проміжку наша нерівність набуває від'ємних значень. Нас цікавлять проміжки, де нерівність більша або рівна нулю, тобто де вона набуває додатніх значень. Це у нас буде середній проміжок, я його заштрихую.
Тобто наше рівняння, те, що за умовою, має дійсні корені при будь-якому а з проміжку від 1,5 до 7,1 включно. Нас ще додаткове там завдання обчисліть суму таких цілих значень а. Давайте ми випишемо, які цілі значення тут належать сюди. Значить, одиничка у нас не входить, тому що вона лівіша за цей проміжок, тому буде 2. Нам потрібно додати 3, додати 4, додати 5, додати 6 і додати 7. Додаємо 7, 3, 10, 6, 4, 10 – це 20, і 5 і 2 – 7 буде у нас дорівнювати 27. Отже, відповідь до цього завдання 27. Завдання розв'язане. Якщо є запитання, записуйте у коментарях. Дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео.